Як легко та природнім шляхом регулювати рівень глюкози в крові, наприклад, це діабет або інсулінорезистентність. В такому випадку радимо наші зелені соки із мікрозелені. Вони багаті хлорофілом, багаті антиоксидантами, вони не солодкі, не містять ніяких добавок, цукрів, консервантів і так далі. Тобто це саме концентрація із мікрозелені, ось тих вітамінів, мінералів, фітонутрієнтів, які очищають кров, які детоксикують кров, детоксикують організм, органи, печінку, допомагають нормалізуватися рівню холестерину в крові, допомагають нормалізуватися рівню глюкози в крові. І це дуже важливо для людей, які мають інсулінорезистентність, які на похудінні, які дуже хочуть очистити свій організм, не хочуть їсти шкідливої їжі, щоб не тягнуло на солодке. Саме оці зелені соки, трав'яні зелені соки, їх легко вживати, вони всі різні на смак. Але от така порція дві щоденного вживання соків, ви помітите через місяць, як у вас зміняться ваші смакові пристрасті, вам не буде хотітись їсти солодкого, вам не буде хотітись їсти так мучне, хлібне і так далі, те, що піднімає рівень глюкози. Тому що, в першу чергу, соки закривають рівень дефіцитів в організмі, вітамінів, мінералів. Тобто нам завжди хочеться чогось іще додати, коли в нас не вистачає, коли в нас дефіцитарний стан. А також ці зелені соки допомагають правильно засвоюватись макроелементам, таким як білки, жири, вуглеводи, оцим будівельним матеріалам, які нам дають допомогу відновлюватись організму та надають енергію. Тому купуйте, вживайте і давайте зворотній зв'язок, побачите вже через місяць, наскільки зміниться ваше самопочуття, наскільки зміняться ваші смакові пристрасті і наскільки зміниться ваша енергоресурсність.